У нас є гарні книжечки, ось мальована історія незалежності України. Стислий виклад історії України від, від найдавніших часів до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Е, з картами, ілюстраціями, коміксами. Е, дуже класна книжка. Брати Капранови, е, Забудь річка, іс-, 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 історичний роман. Е, завтра буде презентація, приходьте.
Привезли детальні туристичні скретч-карти, які допомагають створювати історію власних подорожей. За допомогою наших карт е, треба монеткою стирати скретч-покриття та відмічати країни та міста, в яких ви побували, а потім е, наліпками з активними видами відпочинку відмічати, що саме ви там робили. І таким чином можна зберегти історію власних відкриттів, вражень, згадувати якісь дуже яскраві моменти та планувати майбутні подорожі.
Дітки працюють різного віку і з задоволенням виготовляють такі закладочки. Вони їм знадобляться.
Ми приїхали в Черкаси, щоб вперше презентувати самостійно наші львівські книги. От, в Старого Лева є багато книг, частина з них типу це асортимент дорослої книжки, це перекладна, українська проза, є бізнес-серія, є кулінарія, а але нашим коником завжди був, є, залишається і буде, напевно, надалі книжка для дітей.
Цей фестиваль доводить, що Черкаси стають якимось таким осередком, не знаю, інтелігенції, культури, книжковим осередком. І чим він гірше Львову, де є фестиваль найвідоміший в Україні, чим гірше Києва, де є книжковий арсенал. Зараз в царині культури у вас, ну просто я вражена, і дай Боже, втримайте його, втримайте, черкащани, втримайте цей фестиваль, допоможіть його зробити.